І так, всім привіт. Хочу спробувати поставити чайника і подивитися. Ось він зараз працює, вентилятор. Ну, не, ну так чути, але не сильно. Але коли під навантаженням, то добре жужжить. Так. сто вісімдесят один вольт, п'ятдесят дев'ять. Так, включаю чайник. Якби воно шуміло просто, а воно, крім того, що шумить, та й ву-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 ву. Якби оцього ву-ву-ву-ву не було, то було б більш-менш тихо. Показує, що десять ампер, півтора кіловати. Вже чайник почав, почав шуміти. О, один і шість, один і сім. Вже пішло на зарядку. Чайник півтора кіловати, але акумулятор трохи розрядило, то бере на заряд. Ну так, більше воно наче голосніше не стає. О, чуть стало голосніше, бо навантаження виросло. Воно, вентилятор, я так розумів, від навантаження. Чим більше навантаження, тим більша швидкість, але яка там кратність, не знаю. Поки півтора кіловати, працює тихіше.
О. Чуть упало навантаження, тихіше наче стало. А може ще й плюс від температури, не тільки від навантаження. Ну, я дивився по, на смартфоні, то температура до тридцяти градусів. Ну, короткочасне, правда, навантаження там було. Сонце зайшло. Там трохи, видать, хмарно на дворі. Так, а скільки тоді з акумулятора бере? тридцять шість ампер, а ні, це відсотки. Півтора кіловати навантаження з акумулятора двадцять п'ять ампер бере. двадцять дев'ять, ну падає сонце, тридцять. От зараз за цим сонцем. тридцять п'ять, тридцять три. тридцять, де сонце виходить. вісімнадцять. Да, сонце видає тільки один кіловат. А пів кіловата ще з батареї. Ну, повітря вже тепленьке таке видуває. один і сім. один і вісім. Ого, один і дев'ять кіловата майже було. З батареї дев'ять ампер, десять, дванадцять. Півтора кіловати чайник. Да, чайник щось хвилин десять гріється чи що. У мене поки зараз сім хвилин уже.
За чайником не чути, як гуде цей інвертор. Так, чайник закипає. Ну ось так. Чайник закипів і ось так він шумить, не знаю як вам. Поки триста ват видає. Ну, ще тихіше став. Ну, там, коротше, багатоступенево, я не знаю скільки. Наскільки розділено, ну, по цей ступенів, ну, блін. Я думав, вже воно на мінімальному, але воно ще тихіше стало. Але вентилятори, зараз один ампер двісті п'ятдесят, ще може? О, ще тихіше стало. Коротше, що там ну дуже багато воно ступенів. Але що саме більше роздра... е, ну, дратує, це у-ву-ву-ву-ву-ву. Вони в якийсь резонанс входять, чи що ці е, вентилятори. А так шум, в принципі, за чайником шуму було взагалі не чутно мені. Чути, що чайник шумить. Чайник сильніше шумить, чим цей інвертор гуде. Так, двісті ват воно показує. Коротше, сорок ват йде на зарядку батареї. Ну, може більше, бо воно щось неправильно трохи показує.
Ну ось так, не знаю, виріжу щось там і зроблю відео таке. Лайки, коментуйте, підписуйтесь, всім до зустрічі. І ще хотів показати, чому провалювалося. Ну, по токові заряду. Ось така хмарка надійшла. Ось так панель. Тінь моя ось так падає. Коротенька така, метрова. Ну, майже вже під прямим кутом до панелей. Ось такі хмарка була. Через те про... провалювалася виробітка. То один і дев'ять, то один кіловат. Ну таке сиплять з неба, походу. Такі штуки. Так, тут ще якісь коники по панелях лазять. М. Не знаю, о, тут вже щось. Я думав, пташечка. О, блін. Чи кабель За... затіняв. Тут ще кабель трошки притіняв, лежав, блін. Я не звернув уваги на цю. Він щось впав. Взагалі-то мав би бути десь під дашком він. Так, ладно. Ну, панелька знову десь градусів п'ятдесят-шістдесят нагріта. Ну, ось таке. Дехто мені писав, що зроби, щоб на них е, туман бризкав. Ну, не знаю. Можна зробити зверху, щоб водичка по них, типу як по водопадові текла, але я не знаю, наскільки це буде корисно для панелей. Я бачив, китайці вже, я так думав, і китайці вже теж додумалися, що ззаді панелей робити е, водяний колектор, що ось тут, о, там кицька спить, гріється. Ззаді робити, що тут гріється вода. І в тебе охолоджуються панелі, і заодно в тебе гаряча вода є. Оце цікавий момент. Вдома також зробити, отут приклеїти оргстекло, яке зробити проточну воду з тої сторони. То було б і охолоджування. Ось сонце зайшло, впала яскравість. Ну, аж тінь слабша стала.